Якби вони тільки послухали, чого вчать нас студенти про приналежність і право голосу. Голос у класі, чому школярі-найкращі експерти у власній освіті. Згадайте свій шкільний досвід. Скільки разів вам, учням, давали можливість висловити свою думку про те, як краще організувати навчальний процес? Напевно, не так вже й багато. У більшості шкіл дорослі вчителі, адміністрація, батьки залишаються головними архітекторами освітньої системи, в той час як самі учні, ті, хто безпосередньо переживає цей процес, залишаються осторонь. Але що, якби ми змінили цю парадигму? Що, якби ми визнали, що школярі – це не просто пасивні одержувачі знань, а цінні експерти у власній освіті? Нещодавні ініціативи, такі як проекти, що фінансуються Альянсом «Освіта для всіх учнів», демонструють, наскільки потужним може бути цей підхід. Ці проекти, в яких студенти активно беруть участь у виявленні проблем та розробці рішень, дають нам можливість поглянути на шкільну систему очима тих, хто знаходиться в її центрі. І те, що ми бачимо, заслуговує на увагу і, головне, дій. Більше, ніж просто модні слова, реальні потреби учнів. Замість того, щоб створювати нові програми або впроваджувати модні педагогічні прийоми, студенти, які брали участь у цих проектах, запропонували конкретні, практичні рішення. Вони говорили про необхідність більшої гнучкості, частіших перевірок, раннього початку занять, невеликих груп та поваги до різних способів навчання. Це не абстрактні ідеї, а реальні потреби, засновані на особистому досвіді. Саме в цьому полягає головна цінність такого підходу. Дорослі часто оперують своїми уявленнями про те, що потрібно дітям, ґрунтуючись на теоріях, дослідженнях і власному досвіді. Але реальність шкільного життя може сильно відрізнятися від цих абстрактних понять. Студенти ж, проживаючи цю реальність кожен день, володіють унікальною перспективою, яку не можна ігнорувати. Я пам'ятаю, як у середній школі я постійно скаржився на те, що уроки літератури починалися занадто пізно. Ми витрачали півгодини на розминку і обговорення домашнього завдання, перш ніж дійти до самої суті твору. Мені здавалося, що це марна трата часу, який можна було б використати для більш глибокого аналізу тексту. Але вчителі, як правило, не звертали уваги на мої скарги, посилаючись на необхідність створення атмосфери і підготовки до уроку. Якби в моїй школі існувала система, яка дозволяла учням брати активну участь у прийнятті рішень про те, як організувати навчальний процес, я впевнений, що ми змогли б знайти кращі способи використання часу. Пошук голосу, вплив на самооцінку та мотивацію.
Але участь у процесі прийняття рішень – це не лише питання ефективності. Це також питання самооцінки та мотивації. Коли учням дають можливість висловити свою думку і коли ця думка враховується, вони відчувають себе більш цінними, більш залученими і більш мотивованими. Я вважаю, що це особливо важливо для учнів з обмеженими можливостями або нейродивергентних. Ці учні часто стикаються з додатковими труднощами в школі, і їхні потреби можуть бути недостатньо враховані. Коли їм дають можливість висловити свою думку і коли ця думка береться до уваги, вони відчувають себе більш впевненими в собі і більш здатними до навчання. Мені пригадується випадок з моїм другом, у якого була дислексія. Він постійно відчував труднощі з читанням і письмом, і йому часто доводилося витрачати набагато більше часу на виконання завдань, ніж його одноліткам. Він відчував себе некомпетентним і часто втрачав мотивацію. Коли його школа запровадила програму підтримки учнів з дислексією, він почувався набагато краще. Йому дали можливість працювати з репетитором, використовувати спеціальні програми для читання і письма, і отримувати додатковий час на виконання завдань. Але найголовніше, йому дали можливість висловити свою думку про те, як краще організувати процес навчання. Він запропонував використовувати більше візуальних матеріалів, використовувати різні способи подання інформації та отримувати більш персоналізовану підтримку. Його пропозиції були враховані, і його навчальний процес був адаптований до його потреб. В результаті він відчув себе більш впевненим у собі, більш мотивованим і більш здатним до навчання. Руйнування бар'єрів, створення інклюзивного середовища. Інклюзивність – це не просто створення фізично доступного середовища. Це створення середовища, в якому кожен учень відчуває себе цінним, шанованим і здатним до навчання. І для створення такого середовища необхідно зруйнувати бар'єри, які заважають учням висловити свою думку і брати участь у прийнятті рішень. Одним з таких бар'єрів є ієрархія влади, яка існує в більшості шкіл. Вчителі та адміністрація розглядаються як головні експерти, а учні – як пасивні одержувачі знань. Ця ієрархія влади може відлякувати учнів від висловлення своєї думки, навіть якщо вони відчувають, що це важливо. Інший бар'єр – це страх бути неправильним або засудженим. Студенти можуть побоюватися, що їхня думка буде відкинута або що вони будуть висміяні за те, що вони висловилися. Для руйнування цих бар'єрів необхідно створити атмосферу довіри і поваги. Вчителі та адміністрація повинні бути готові слухати учнів, навіть якщо вони не згодні з їхньою думкою.
Вони повинні створювати простір, в якому учні почуваються комфортно, висловлюючи свою думку, навіть якщо це суперечить загально прийнятим нормам. Що далі? Практичні кроки до зміни. Як же ми можемо втілити ці ідеї в життя? Ось кілька практичних кроків, які можуть допомогти школам стати більш орієнтованими на учнів. Створення учнівських порад. Учнівські поради можуть бути платформою для учнів, щоб висловити свою думку про різні аспекти шкільного життя. Впровадження систем зворотного зв'язку. Школи повинні регулярно збирати відгуки від учнів про те, як вони сприймають процес навчання. Залучення учнів до розробки навчальних програм. Учні можуть бути залучені до розробки навчальних програм, щоб забезпечити їх відповідність потребам та інтересам учнів. Надання учням можливості вибирати проекти. Студентам можна надати можливість вибирати проекти, які вони хочуть виконувати, щоб підвищити їх мотивацію та залучення. Заохочення співпраці між учнями та вчителями. Студенти та вчителі повинні працювати разом, щоб створити більш ефективні та інклюзивні навчальні процеси. Висновок: голос учня – ключ до успіху. На закінчення хочу сказати, що голос учня – це не просто приємне доповнення до шкільного життя. Це ключ до успіху. Коли ми слухаємо учнів, ми створюємо більш інклюзивні, пов'язані та розширюючі можливості школи. Ми допомагаємо учням набути впевненості в собі, відстоювати свої інтереси і підтримувати один одного. І, можливо, найголовніше, ми нагадуємо собі про те, для чого насправді потрібна школа, для того, щоб допомогти кожному учневі розкрити свій потенціал і стати успішною людиною. Нам пора визнати, що учні – це не просто пасивні одержувачі знань, а цінні експерти у власній освіті. І якщо ми дійсно хочемо створити школи, які будуть готувати учнів до успіху в 21 столітті, нам потрібно почати слухати їх.